Це, це капзда. Тупо за, ну окей, ну прокинусь я о восьмій. Раз, два, три. Ну, за три години, в принципі, можна зібрати, мабуть, речі. Ну да, ще в війну зібралась за тридцять секунд. Блін, ну я ж теж хочу поспати якось, хоч, хоч раз вже на цьому тижні. Пока. Я збираю речі, кіт заважає.
І наша нова весна, ми так чекаєм тебе, де сонце за руку веде, там, де свобода жива, там, де народ не здає, де вітри не
Так, в тебе тільки одна коробка, це моє, моє, моє. Дві. Хлам. О, як його це все вивозить, хай Бог милує. Що це таке за бардак? Так, це все викидать. Це, мабуть, теж викидать. Ось, сто п'ятдесят євро. Вже малі. Викидать. Викидать. Це не знаю. Це можна забрати. Ще ношу. Кота теж викидать. Це досі тут шкарпетки для З С У. Ну, це не треба викидати, це треба. Ой. Це взагалі не мої речі, це Тані українки, кухарки моєї. Ну, куди я його буду дівати, я не знаю. Вона сказала, викинь його вже. Не забрала. Оце все. Якийсь посуд, квіти. Ну, це жах. Oh my God.
Віктора, тут ще висить щось. А там ще новорічні іграшки треба зняти. Там обогрівач твій. Тут купа якихось курток. І давай починай потрошку сміття викидати. То в контейнер, а це на смітник. Гітара, на якій я жодного разу ще не грала. Так, це забираємо. А як книжки перевозить? Я думаю, може, прям у валізу спакувати. Ага, заначки ніякої нема. Скільки влізе. То мало влазить. Ого, а ще скільки залишилось, як його це все? Парфуми. Кому такі подобаються? Подобаються? Кому такі подобаються, напишіть, я подарую. Мені подарував Артур, а аромат мені цей не підходить. А вона повна, викинути шкода. <clears throat> Хай буде. Якщо кому подобається, я подарую. Всі книжки влізли в одну валізу. Хоп, хоп. Зараз запакую все. Сюди приїхала з однією валізою і з одним котом. Тепер їх два <laughs> і купа барахла. Я вже не можу. Я не знаю, що робити. Кошачі лотки, іграшки. Куди його це? Як його? Бо якби були якісь служби, щоб отак приїхали, все прибрали, впакували компактно. Ну, вони є тільки. Дорого ж, мабуть. І що часу нема, через сорок п'ять хвилин та машина буде, а, а у мене камиш. <laughs> Ну, це просто, це просто. А ще там по шухлядах. Хто переїздив, той знає, що це страх. Так. Опа! Більш-менш порядок. Все попаковане. Це сміття. То в контейнер. Це сміття.
Ну, тут іще бардак. Диван винесли. Е, завтра прийдемо, поубираємо тут після себе. Ось такий кухонний куточок. Ще квіти тільки упакувати. Що лишимо, то лишимо, що треба заберемо, щось викинемо. Завтра вирішимо. Оце заберу. <laughs> Воно мені треба, бо я тільки купила і огірки, і банку цю мені треба забрати, але завтра. Тепер знаєте, що думаю? Я все попакувала, мені немає в чому їхати. <laughs> Але тут їхати десять хвилин, поїду в таких капцях. А що, в кімнатних. Ой, там квартира, звісно, манюнька. Ну, я там покажу. <clears throat> Там теж буде трошки стресу. А це ще не все. <laughs> Стільки раз туди-сюди, це капзда. Фу, прям. Oh my God. Останній штрих забрати котів. Ну таке. Завтра щось заберемо, що лишиться. Але вже можеш виходити, йолку я зараз витащу. Все вже. О, а як ти вибралася? А як ти вирвалася? Зараз я тебе тащу вниз. Колік. Ідем. Ідем.
Jau, jau, mic check, vienas, du, trys, sveiki atvykę į šeštadienio Power Popietę, paskutinę Power Popietę iš Palangos.
О, приїхали.
Wow. du tūkstančiai dvidešimt penktais metais. A, kiek čia paskaičiavus, palauk?
Кола думає, що вона тепер тут живе. Хай Бог милує, скільки барахла. А Jolka вже воно. Колік. Кола. Тримайся біля мене. А ще ж диван, а хто диван буде тягнути? Кола, ти прийшла? Каже, куди я дінусь? Речі пахнуть домом. Ну, ставте диван, і ми будемо тут жити. Квіти є, коти є, речі є. Ось така в нас нова квартира.
Все, останнє. А потім це все треба ж туди тащити. Добре, що хоч перший поверх. Ця вся грузоперевозка коштувала двадцять євро, але ж тут їхати, ну, п'ять хвилин ми їхали. А ще один литовець допомагає таскати. Безкоштовно, мабуть. Чого ти став? Втомився, да? А котам тут подобається. Кола, тобі тут патінка. Патінка. Ну куди ти? Ось вам нове вікно. Отака. Такий ремонт. Одна кімната лиш, яка буде для Вітьки. Oh my God. Колік, знайомся. Тут буде твій туалет, Кола. А де тут світло? Саморобна тумба. Ну, роботи дофіга. Ну, це тут так жив людина. Нічого після себе не прибрав. У вікно всі хотіли потікати. А вікно зачинила, тепер зляться. Що, не поділите місто? Ох, їдріт, Мадрид, оце ти агресивна. Ти дивиш, що робить? Тому що хотіла вийти туди у вікно. Да, я не дозволила. Підеш гулять, ну не зараз. Треба трішечки звикнути. Синок сказав вчора: мама, краще ти мене зразу вбий, <laughs> аніж змінювати кожного року житло на гірше й гірше. А сьогодні сказав сонце. А сьогодні сказав, я піду гуляти і буду гуляти до самої ночі, і взагалі я краще буду <laughs> ночувати на вулиці. Бо там тхне собакою, там такий бардак. Ну, бардак можна прибрати, але ж там нема ремонту, нема... Ну, ви все бачили. І нема п'ятдесят євро. Перевезти груз двадцять, купити оцей хлам п'ятдесят.
Нема продуктів, нема кастрюль, вони на тій квартирі лишились. Та нормально, господи, ну це таке, я вже нию, наче кінець світу. Не сподобалось, заробила, зняла собі будь-яку хату, да і все. Правильно? Правильно. Кс-кс.
Ну.
Дивись. Ото-то тобі лафа.
А где кола? Кола, ну иди сюда. Ну.
Біжи гуляй.
Кола. Ну.
Кола не хоче, не виганяй колу.
Все. Кола. Все.
Кс-кс. О, а ось і білий кіт. Це колишній Артуровий кіт. Ку-ку. Фу, а що воно жре? Сусіди понаїхали.
Пятый.
<laughs> Може й буде.
Драка будет.
Jolka ще не бачить, чи що, Jolka? Бачиш хто? Каже, по- поїсти коту не дали. Хай поїсть. Ну що?
Ну. Ну.
Так, мені щоб тільки колу не били, вона ще маленька. Jolka то за себе постоїть. Да. Дикий кіт. Наші там корм жруть, а цей птах ловить. Оліг лежить. То кіт чи кішка?
Там кит.
Перепрошуємо за тимчасові незручності. Прям як нам написали. Все це тимчасово. Ходімо, Кола. Що, ось я вже навожу свої порядки тимчасові.
Давай.
За брудним столом не можу навіть стояти.
Должна пойти теперь. Где она есть?
Jolka, як ти назад зайдеш? О, о, ядріт!
А.
Мадрид. Ти заштовхнув колу?
Не, сама.
Не можна малу викидати. О, а де мій штатив? Треба поставити штатив. Зато тут можна мої розпаковки буде знімати. Зер... Люстерко? Ну, зеркало нормальне. Для чого знімаю? Тому що, ну, не знаю, через місяць чи два, скільки нам понадобиться часу. Місяць я ще працюю, може менше. Потім зарплати туди-сюди, щось пофарбуємо. Ну, типу, я не буду знімати відео до і після, а просто зніму інше, і той, хто дивиться, побачить якісь маленькі зміни. Ніхто тут не буде вкладати по п'ять-десять тисяч євро, ну, якісь дві-три тисячі, я думаю, можна щось для початку зробити. Для початку.
Вбудоване ліжко на кухні, щоби там був е, простір в день. Оці двоє дверей, троє, е, два вікна. Я не знаю, скільки то все коштує, але, але я знаю, що ми можемо виділити тільки, ну, якісь три тисячі євро. І то ж не сьогодні, бо сьогодні у нас євро сорок на кишені лишилось. Вже краще, так? Ну, будемо жити тепер отак. Тут ось виручає завжди. Вікна, подвір'я, перший поверх. Красота. Це я тут показую, як можна зробити барну стійку, змінити полички, замурувати ту стіну. Коротше, багато чого можна тут зробити, навести порядок, але насправді не все це основне. Основне те, що нема особистого простору. Якщо щодня жити на маленькій території з кимось, довго ця історія не пробуде.
Выезд россиян за границу стал рискованным и малоприятным приключением, потому что Путин каждому гражданину болот поставил на лоб штамп «Соучастник военных преступлений». Все чаще россиян стали бить на улице, выселять из отелей и депортировать из страны.
<laughs> Вона це зробила. Коліка, тобі тут як подобається?
Солнце
Подобається? Так, ми вже тут другий день. Все нормально.
Но там вообще не было парковки.
Прибирання наче завершене, плюс-мінус.
Которая сегодня не поделает, сейчас солнце зайдет.
А далі буде.
Ну, хоть искупаюсь, меня же точно не пустили, я хочу окунуться в воду.
Ну, а так, двуденний огляд нової, нових апартаментів я завершую. Дякую, що витратили свій час. Заходьте ще.